Чи вражав вас колись котел? Все колись відбувається вперше. Перед вами електрокотел Termit Smart. Це дуже розумний прилад, який підтримує тепло та затишок у вашій оселі, а за необхідності ще й забезпечить гаряче водопостачання, потужні можливості і програмні рішення, приховані за витонченим дизайном котла, який є дуже компактним за розмірами. Нагрівальний модуль з подвійним захистом та інтелектуальним алгоритмом керування нагрівачами та насосом гарантує надійність та оптимальне використання електроенергії для обігріву оселі. Сенсорна панель з вбудованим датчиком температури може виконувати функцію зовнішнього термостата та використовуватись для управління декількома котлами або модулями котельні, установлених в іншому приміщенні. Котлом можна керувати з будь-якої точки планети за допомогою простого телефону, смартфону або вебсайту. А у разі критичної ситуації котел самостійно прийме необхідне рішення та повідомить вас про це. Прості налаштування дозволяють вам встановити необхідні часові зони для обігріву оселі відповідно до вашого розпорядку. Їдете у відпустку або передчасно плануєте повернутись додому? Один дотик і Termit Smart переходить у режим підтримки системи опалення або прогрівання оселі. Модульний підхід дозволяє вам налаштувати систему опалення за вашими потребами та можливостями. Ми зробили швидкою та максимально простою інсталяцію системи. Три прості кроки і тепло у вашій оселі під вашим контролем. Termit Smart. Розумне тепло вашої оселі.